Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Мельник Роман Богданович, позивний «Чорний», навідник штурмового батальйону військової частини А сімдесят сім вісімдесят вісім. Народився десятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Був єдиною дитиною у сім'ї. У віці двох років батьки хлопця розлучилися, і мама виховувала сина сама з допомогою дідуся, бабусі та дядька Ярослава, який замінив племіннику батька. Роман ріс надзвичайно допитливим хлопчиком, цікавим, компанійським, веселим, дуже акуратним, любив тварин. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році пішов до першого класу Калуської загальноосвітньої школи номер два. За словами однокласників і вчителів, Роман був сумлінним і старанним учнем, хорошим і надійним другом. Після дев'ятого класу вступив до Калуського хіміко-технологічного технікуму за спеціальністю обслуговування та ремонт обладнання підприємств хімічної та нафтогазопереробної промисловості. Здобув кваліфікацію техніка-механіка. Одногрупник та близький товариш Андрій Зеленяк розповідає.
З Романом я познайомився в технікумі, навчалися в одній групі. З того часу і дружили впродовж двадцяти років. Були найкращими друзями. Потім він став хресним батьком мого сина. Він був особливим, неординарною особистістю, наділений всіма найкращими людськими якостями. Незважаючи на всі труднощі складного життя, любив жартувати і завжди посміхався. Фізично був надзвичайно сильною людиною, любив спорт, вів здоровий спосіб життя, вірив у Бога, завжди всім за все дякував.
Куратор групи Любомир Роковецький додає.
У Романа були добрі, хороші, м'які, лагідні очі, теплий людяний погляд. Він був стриманим і спокійним, акуратним, доброзичливим і з почуттям гумору, з повагою ставився до інших. Під час навчання користувався авторитетом і серед студентів, і серед викладачів.
Освіту хлопець продовжив у Національному університеті «Львівська політехніка», де здобув освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра. Товариш та одногрупник Степан Пастух пригадує.
Рома був мені мов брат. У нас були теплі, дружні стосунки і не було жодних таємниць. Рома мав загострене почуття справедливості, не давав ображати слабших, був людиною слова. Сказав – зробив.
Ще під час навчання у технікумі захоплювався важкою атлетикою. Пізніше серйозно займався боксом.
Це з моєї ініціативи він переключився на бокс.
Говорить Андрій Зеленяк.
Ми разом ходили до спортзалу.
Тренер хлопця Олександр Соколовський характеризує Романа як хорошого спортсмена, цілеспрямованого та наполегливого.
Ромчик був дуже відповідальним, життєрадісним, людиною, яка несла лише позитивну енергію, постійно всім допомагав, старався вчитися чомусь новому.
А ще хлопець любив походи в гори, слухати аудіокниги.
У дві тисячі чотирнадцятому році Роман пережив важку втрату. Померла мама. З найближчих рідних у нього залишилися тільки бабуся та дядько.
Роман любив родичів, уважно, чуйно ставився до рідних, шанував старших, допомагав по господарству. Живучи в Калуші, полюбляв вихідні та канікули проводити в дідуся з бабусею у селі Кропивник. Працював на городі, в полі, доглядав за тваринами, грав за місцеву команду на чемпіонаті району з футболу, був активним, мав багато друзів.
Розповідає дядько Ярослав Мельник. Товариш Роман Кубута згадує, що близьке знайомство з хлопцем сталося саме в той час, коли померла його мама. Зізнається, що саме Роман навчив його любити спорт. Разом бігали по п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів, займалися боксом.
За характером Роман був мовчазним, врівноваженим, скромним і з сильним характером. Перш ніж щось сказати, завжди добре думав, за кожне своє слово відповідав. Людина, яка має і знає, що таке слово і людські цінності.
Говорить Роман Кубута. Хлопець працював у товаристві «Три бетони», відтак у Карпатнафтохімії, потім у Італії, де пробурював свердловини для води, геотермії, укріплення схилів гір. Освоїв сучасні бурильні машини, планував займатися бурильною справою і в Україні. Та не судилося. З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Роман із кумом Андрієм став до лав територіальної оборони у складі сімдесят дев'ятого окремого батальйону, сто другої окремої бригади. Відтак їх перевели до сто шістнадцятої окремої бригади тероборони. Командир взводу Роман Кравець пригадує.
Роман був найпотужнішим козаком зі всіх бійців. Кожну вільну хвилину займався спортом. Бігав, міг як найдалі кинути гранату. Потрібно було поїхати за продуктами чи спорядженням. Рома перший. На позиції йшов теж першим. Повертався останнім. Безстрашний, мужній. Завжди всім ділився. Міг віддати останнє, якщо це було потрібно побратиму. Про таких, як Рома, треба розповідати дітям у школі і писати книги.
Згодом у кума народилася друга дитина, і він повернувся додому. А Роман продовжував воювати, адже хотів бути корисним на війні. Долучився до бійців сімдесят восьмого полку спеціального призначення «Герць». Служив навідником другого штурмового відділення першого штурмового взводу, третьої штурмової роти першого штурмового батальйону військової частини А сімдесят сім вісімдесят вісім. Брав участь у боях за населені пункти Полтавщини, Сумщини, Харківщини, Запоріжчини. Командир Сергій, позивний «Сірко», розповідає.
Роман був людиною, яка знає, чого хоче, готовий допомогти за потреби, умів контролювати свої емоції, терплячий, мотивований, займався самовдосконаленням, постійно намагався покращувати свої знання, свою майстерність. Коли Роман прийшов до нас, на той час ми були у складі зведеного розвідувального загону. У колектив увійшов одразу.
Мав почуття гумору, вихований, стриманий, побожний, з повагою відгукувався про рідних і близьких. Не був вискочкою, усе робив правильно. У бойових завданнях бездоганний солдат. Умів контролювати себе, ситуацію довкола, міг ухвалити рішення самостійно. Пригадую, як він сам під вогнем ворога на плечі приніс шістдесятикілограмовий кулемет, встановив його, і ми відбили атаку. Кулемет реально вирішив результат бою. Після цього я подав Рому на нагороду. Однак через місяць він загинув.
На своє останнє завдання Роман пішов восьмого липня.
Підірвалися ми разом.
Продовжує командир.
Двоє інших наших побратимів, Турбо і Прокоп, загинули одразу. Рома прийняв усі осколки, які летіли на мене, на себе. Трапилося це поблизу населеного пункту Мала Токмачка Пологівського району Запорізької області близько двадцять першої тридцять.
Упродовж двадцяти двох днів відважний воїн боровся за життя. Роман мужньо погодився на ампутацію руки у Запорізькій обласній клінічній лікарні. Був евакуйований гелікоптером у головний клінічний військовий госпіталь міста Києва. Пережив ампутацію ноги, але вижити йому не вдалося. Життя героя обірвалося ввечері тридцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Побратим Олександр згадує.
Рома був надзвичайно цілеспрямованим, добрим, завжди готовий підкласти дружнє плече, порадити, допомогти. Постійно вчився чомусь новому і за що б не брався, у нього все виходило. Ви знаєте, як кажуть, мужність – це безстрашність, розум – це розуміння добра і зла, сила – це здатність до дій, герой – це та людина, котра поєднує в собі ці три чесноти. Таким був Роман. Смерть забирає найкращих.
Друзі та побратими досі не можуть змиритися із такою втратою, ділячись світлими та щирими спогадами про Романа. Кум Богдан Пілянський.
Роман – людина, на яку я завжди міг покластися. Він був прикладом для багатьох. Залишиться для мене щирим, добрим, відданим, веселим, світлим другом, з яким приємно було проводити час.
Кум Андрій Зеленяк.
По житті Роман був воїном і загинув воїном. Я дякую Богу, що ти був у моєму житті та став частиною моєї сім'ї. Дякую тобі за все, дорогий друже.
Друзі з Італії.
Роман залишився в наших серцях навіки. Завжди стриманий і самостійний, добрий, чуйний, щирий і простий. Не розкидався зайвими словами. Наш добрий, світлий хлопчику. Ти говорив своїми вчинками і ділами. Любив життя, а вороги його забрали. Ми дуже любимо тебе. Для нас ти не загинув. Ти живеш.
Друг Сафар Лачинов.
Роман був щирою, життєрадісною людиною, другом, який мене завжди підтримував у різних життєвих ситуаціях. Був надійним плечем, ніколи не залишав у біді. Особливими його рисами були дисциплінованість, справедливість і чесність.
Друг Василь Кравчук.
Важко говорити, що Рома був, тому що був він завжди справедливим, чесним, відповідальним. Можу сказати, що він був зразком людяності та мужності. Роман був справжнім другом. Робив добро все своє життя. Я міг звернутися до нього за порадою в будь-який час. Він допомагав і підтримував. Усе своє життя буду пам'ятати наші розмови. Втративши його, відчуваю, якого друга я втратив. Він загинув, здійснюючи свій подвиг. Але в моєму серці, в думках і пам'яті він завжди поруч.
Друг Сергій Васильків.
Твоя смерть, Ромчику, здається безглуздою помилкою. Боляче думати і важко усвідомити, що тебе вже немає з нами. Ти був дуже хорошим другом, чесним, відповідальним, щирим, позитивним та добрим. Ти був найкращим співрозмовником. З тобою завжди було весело, ти завжди горів тим, що робив. Ти мужній герой. Світлий спомин про тебе стане сильнішим за смерть, і ти назавжди залишишся у нашій пам'яті.
Дмитро Сеньків, побратим.
Постійно просив мене вчити тебе воювати, а в результаті я вчився в тебе чогось більшого, вчився безкомпромісної справедливості, цілеспрямованості та справжньої, непідробленої бойової дружби і поваги. По тобі залишиться слід у моєму серці. Вічна пам'ять і слава тобі, Чорний.
Андріан Волгін, ветеран бойових дій з Івано-Франківська.
Я був упевнений, що ти витримаєш, викарабкаєшся, але десь там зверху вирішили інакше. Я втратив друга. Нехай тобі буде зараз краще, ніж було, коли ти був серед нас.
Володимир Безрукий, ветеран бойових дій.
Вічна пам'ять тобі, дорогий братчику. Ти завжди всім усе віддавав, а взамін нічого не просив. Мені тебе не вистачатиме.
Свій останній спочинок герой знайшов другого серпня на кладовищі у рідному селі Кропивник. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку нагороджений орденом за мужність третього ступеня, почесним нагрудним знаком «Золотий хрест» головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, медаллю за бойову звитягу. Також йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Для усіх нас полеглий герой є прикладом патріотизму та самопожертви. Він віддав своє життя за незалежність України, свободу кожного із нас і назавжди залишиться у нашій пам'яті вірним сином українського народу та відважним воїном. Не забудемо його подвиг, вічна пам'ять і слава.